Цього тижня із робочим візитом Вінниччину відвідав народний депутат України Віктор Корж. Мета приїзду – проконтролювати хід реформування галузі охорони здоров'я регіону. Народний обранець приїхав не з пустими руками. Кому і чим допоміг політик та хто іще відгукнувся на проблеми вітчизняної медицини, знає Ольга Сольвар.
Медичного препарату «Сорбекс» на мільйон гривень подарували Вінниччині. Сертифікат на отримання препарату передали обласній організації Червоного Хреста. Вже звідти ліки розподілять між медичними закладами регіону.
Ми цю роботу будемо продовжувати.
Меценатами виступили голова наглядової ради ПАТ «Мостобуд» Володимир Продивус та народний депутат України Віктор Корж. Останній, як медик, запевнив, даний препарат є дуже корисним.
В цьому році і ближчим часом ми постараємося. Я вам хочу сказати, як лікар, що кожному з присутніх оцей препарат не завадить. Якщо один раз на тиждень робити собі, значить, кефірну дієту чи просто сокову дієту чи якусь, і прийняти кілька, значить, доз цього препарату, це дуже корисно.
В рамках візиту нардеп Віктор Корж також презентував проект так званої модульної аптеки. Її особливість у тому, що фармацевт, який у ній працює, зможе тут і жити. Поруч буде облаштовано спеціальну кімнату. Крім цього, ліки у таких аптеках будуть дешевшими, каже депутат, тому що продаватимуть медикаменти лише вітчизняного виробництва.
Ця аптека встановиться за кілька днів. І тут важливо відведення земельної ділянки, і саме головне, щоб ми поставили аптеку там, де вона потрібна. Що Потьомкінській деревні будувати ж ні в кого немає ніякого бажання. Вона має, ну, і рентабельність якусь мати, безумовно, хоча б мінімальну, і вона має бути е, побудованою там, де є вакуум, де є дефіцит цих послуг.
Віктор Корж, як заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я, торкнувся і теми медичної реформи. Вінниччина – один з регіонів, де вже започатковано практику сімейної медицини. Зі слів народного обранця, прогалина у даній реформі – це перекваліфікація наших медиків. В обласному управлінні охорони здоров'я додають, через це сімейних лікарів і не вистачає.
Сьогодні дійсно в області є дефіцит сімейних лікарів. В цілому за минулий рік введено в області посад сімейних лікарів, зареєстровано так статистики, сімсот п'ятдесят п'ять і п'ять десятих посад сімейних лікарів, які потребує первинна ланка охорони здоров'я.
З метою підвищення кваліфікації наших медиків для них регулярно проводять навчальні семінари. Крім цього, усі невропатологи, терапевти та сімейні лікарі Вінниччини безкоштовно підписані на європейські та українські журнали з медицини, запевнив народний депутат Віктор Корж. Ольга Сольвар, Михайло Гудзікевич, телеканал ВІТА.